Вигнали мене з цього місця. Прийдеться мені їхати туди. Надіюсь, там будуть адекватні люди. Без лагів ці ліфти. Так, тут нікого нема, лише диспетчер десь. Хоча його навіть нема. Тут домофон зате є. Так, ідемо в ліфт. Так, куди нам треба? Давай-ка на саме останній. 10-й. На якому я поверсі? <clears throat> Схоже, я на п'ятому. Спробуємо відкрити двері. Ну, на 10-му. Так, я помилився, на 10-му. Майже. Боже. Це шахта! Мені краще туди не спускатись. Закриваємо обратно. <laughs> Ой. Оп. І так, кнопки, давайте, ну, будь ласка. Нічого. Стоп. Кнопка диспетчера. А ну-ка. Алло, алло, диспетчер, я застряг у ліфті. Який номер? Номер ліфта 312Х. Маса 1000 тонни. І. Стоп, не 1000, а 579 тисяч тонн. Добре. А на якому поверсі? Десь майже на 10-му. Добре, зараз буде. Добре, а поки я посижу у телефончику. Не зря я з собою брав. Так. В карман же ложив. Чорт. Загубив, можливо. Ні, неможливо. Ну, хоча добре. Блін. Грався вже так. Ну коли вже там? Вже на поверсі. Очікуйте. Добре.
Що? Диспетчер? Так, ви можете йти. І ми розберемось з нашим поломаним ліфтом. Дякую. Так, ось моя квартира. І так, мені треба. О, ось він, exit. Тепер. Піп. Можемо йти.